Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com і наш перелік займенників дедалі збільшується і збільшується. І наразі ми маємо another, other і the other. Ну, фактично два займенника, бо other і the other, як ми бачимо, це майже те саме. Подивимося, чим вони відрізняються, якщо взагалі чимось відрізняються. Можливо, ті з нас, хто спостережливі, вже бачать деякі нюанси, ну, зокрема те, що тут всюди основа одна й та сама. Тобто є причина думати, що це, по суті, один і той самий займенник, тільки в різних його, ну, модифікаціях, якщо завгодно. І тут у нас якийсь префікс з'являється, а тут у нас артикль з'являється, якого, ну, в принципі, може не бути. І так і є. Насправді це один займенник, але у різних видах. Отже, перший another – це інший або ще один. Можна так його розуміти. У нього є синонім. Якщо інший, то це a different one, тобто інший, власне кажучи, або ще один, це буде в нас one more. Не обов'язково вживати another, можна вживати щось із цього списку. З чим він може вживатися? Він вживається з іменниками, інакше кажучи, це явно вказівний займенник, так, в принципі, і можна його вважати вказівним займенником. І вживається він зі злічуваними іменниками в однині, тобто singular countables. Ну от візьмемо приклад. Нехай буде в нас таке. Спочатку зробимо з different. Give me another pencil. I can't draw with this one. Дай мені інший олівець, я цим олівцем не можу малювати. Ну, не знаю, з якоїсь там причини, невідомо з якої. Ось another, ось іменник, singular, countable. Олівці можна порахувати, тут у нас однина. Тобто, інакше кажучи, a different pencil. Візьмемо інший приклад, спробуємо з one more зробити щось. Ну, приміром таке. I need another try. Мені потрібна ще одна спроба. Тут слово try – це не пробувати, а саме спроба, як іменник. Ось another, ось у нас try. Знову ж таки, однина, злічуване. Інакше кажучи, можна було сказати I need one more try. Ось так вживається another. Тут, якщо так подивитися, зробити йому такий розтин, можна побачити, що ми маємо справу з артиклем і словом other, an other. Тим більше, що він вживається з одниною і злічуваними іменниками. А ми пам'ятаємо, що з одниною і злічуваними іменниками вживається артикль a або an. Ось тому ми маємо фактично два слова, поєднані докупи. Ідемо далі. Що ж таке other? Other Surprise, surprise, це інші. І вживається він з множиною. Інакше кажучи, це different ones. Те саме, абсолютно те саме, що з another, тільки множина. Тобто оцей випадок, ось він тут. Ніяких особливостей в нього немає, ніяких варіантів інших немає, от тільки different ones. Множина, не більше того, вживається відповідно з множиною. Ну, візьмемо приклад. We stayed in the park. Ми залишилися в парку, тоді як інші пішли додому. While other people went home. Ось таке. Ось у нас other, ось у нас множина злічуваного іменника. Все наче лежить на поверхні. Але ті з нас, хто уважні, можуть задатися питанням. Ну добре, ми можемо вживати other з множиною. А чи не може бути так, що other може вживатися і з одниною? Але як тоді з такими виразами, як other day, other week, other try? Чи не можна так говорити? Можна так говорити, але це буде інший other. І не дарма у нас в заголовку other є в двох формах. Просто other із артиклем the. І от коли other з артиклем the, відбувається магія. Він тоді може вживатися як з одниною, так і з множиною. Йому буде все одно. Щоправда, і означати він буде трошки інші речі. The other – це решта, інші або інший. Причому, коли ми, напевно, інші, варто було би написати з нового рядка, тому що це фактично його друге значення. Інші або інший. І тут треба дати пояснення, але не цей. Тобто не цей, про який ми говоримо, а якийсь інший. The other претендує на якусь альтернативу, він на неї натякає. І ось він вживається як з одниною, так і з множиною. Один маленький артикль все міняє. Як його можна заміняти? В принципі, можна сказати, що решта це the remaining ones. От, скажімо так, красиво, трошки довго. Ну, а в значенні інший знову буде different. Ну і якщо ми візьмемо приклад, у нас буде щось приблизно таке. I see one apple, я бачу одне яблуко, кома, but I don't see, але не бачу the other apples. Ну, воно таке трошки надумане. В принципі, замість apples можна ones було поставити, або можна взагалі нічого навіть не поставити. Тобто я бачу одне яблуко, але я не бачу решти. Тут із контексту розуміється, що має бути якась решта, мають бути ще яблука, більше одного. Ось наш іменник у множині, ось наше the other. Або таке I don't like this story. Мені ця історія не подобається, кома, what about The other, the other one навіть. Ось у нас однина. В другому випадку можна було би спокійно поставити another one, і це теж було би вірно. Тобто інша історія, але тільки не ця, бо ця історія мені не подобається. І наостанок у other є ще одна модифікація, або, скоріш за все, так, підвид будемо говорити. Ну, але напишемо це окремим рядком. Це буде четвертий номер, і це буде others в множині. Навіщо others в множині? Дуже просто. Це теж буде інші, у нього тільки одне значення. І фактично це other people. Себто це абсолютно те саме, що у нас було ось тут вище, у другому варіанті. Коли я не хочу після other нічого уточнювати, я не хочу казати people, я не хочу казати там students, workers чи ще там хтось. Мені просто хочеться сказати одне слово і не уточнювати більше нічого, мені достатньо поставити S. Тому others пов'язаний з іншими. І тут вкажемо, що йому не потрібен іменник. Він самостійний гравець, він самодостатній. Він від початку вказує на множину, він не буває само собою з одниною, це і не дивно, в нього закінчення S, він множина. Тому якщо ми візьмемо ту саму фразу, яка у нас ось тут, от оця фраза дуже гарно буде "We stayed in the park while others went home". Ну, от її перепишемо, вона коротша просто за всі інші. І там теж було people, дуже гарно все це видно. І ось в нас others. Мається на увазі, що це other people. Хтось може зауважити, чому саме те речення про людей, чому про яблука так хіба не можна сказати? Ні, не можна. Others не вживається з неживими предметами, тільки з людьми. Він тільки про людей. Не дарма тут people. Можна уточнити і зауважити, що стосується тільки людей. Причому людей без конкретики, в загальному. Коли мені не цікаво, які саме там люди, хто ці люди і тому подібне, в такому випадку я можу поставити others. І ось тут можна завершити. Що ми маємо? На виході ми маємо фактично чотири варіанти одного і того ж самого слова. Тому що в основі в нас лежить тут other. Один і той самий займенник, який просто змінюється під різні ситуації, мімікрує, якщо завгодно. Якщо нам потрібно виключно однина, нам потрібно another. Another не вживається з множиною, панове, треба це пам'ятати. Далі, another ніколи не буде вживатися з незлічуваними іменниками. Тобто ми не можемо його вживати з молоком, або коханням, або ще чимось таким. Ні, він вживається тільки зі злічуваними іменниками. Чому? Тому що не дарма тут стоїть артикль, типу артикль, який колись був артиклем, але потім це все зрослося в одне слово. Далі, щодо просто other, можна сказати, кореневе основне слово, він вживається з множиною. Виключно з множиною, але з множиною всіх іменників. І живих, і неживих, і люди, і не люди, йому це не важливо. Головне, щоб це були Щоб це була множина. Якщо нам потрібно other, але при цьому ми не хочемо ставити another, і, можливо, ми сумніваємося взагалі, однина чи множина перед нами, в нас є варіант з the other. Нам треба поставити означений артикль. Єдина складність буде в тому, що, як правило, такі речі говоряться в більш-менш конкретних ситуаціях. Тобто ми маємо на увазі щось більш-менш означене. Ну, артикль стоїть. Тобто ми не будемо говорити про абстрактні поняття. Якщо нам треба абстрактні поняття, прошу дуже, в нас є other. І якщо в нас конкретика починається, ну тоді sorry, нам прийдеться the other ставити. Ну, його перевага в тому, що він може бути і з одниною, і з множиною, нібито йому все одно. І останнє others – це фактично підвид other. Можна було би сказати, що це 2А, не виділяти його в окрему групу, але тільки тому, що він, по-перше, стосується тільки людей, і по-друге, йому не потрібен іменник, тобто він такий справжній займенник, самостійний. Він може бути підметом, до речі, він може бути в реченні додатком. Ну, це більш-менш самостійний гравець такий, це серйозне, цікаве слово. Треба пам'ятати, що його можна вживати щодо людей, і коли в нас не дуже багато щодо цих людей є уточнень. Тобто ми не хочемо сильної якоїсь конкретики. Тоді він ідеально в нас вживається. Ось такі other, another. Ну, нібито нічого такого особливого в них немає. Треба пам'ятати, що вони дуже часто вживаються. Це і плюс, і мінус. До них треба звикнути. Ну, якщо ми вміємо ними користуватися, це шикарний інструмент. Вони дозволяють нам уникнути повторення в реченнях, вони дозволяють нам, ну, якось трошки урізноманітнити і зробити наші речення і нашу мову взагалі більш зрозумілою. Отже, скріншот всього цього буде за посиланням в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.